В будущей пятилетке все дойное стадо надо перевести.
Друзі, сьогодні у нас хроніки світу, який летить із двадцять першого століття в глибини століття двадцятого. Ілон Маск, який хитає європейські країни, Румунія, де лідер президентських перегонів уже зазіхає на українські землі, кволі міжнародні організації, які вирішили самоусунутися від вирішення безпекових питань самої ж Європи. Ну і ще згадаємо Білорусь, просто <laughs> щоб поржати, хоча насправді і це не смішно. Головне, друзі, що ми маємо робити певні висновки із цих подій, правильні висновки, чим ми також сьогодні займемося. Хоча несеться, звісно, геть скажене. Так днями член Європейського парламенту від Словенії Бранко Грімс висунув мільярдера Ілона Маска для отримання Нобелівської премії миру за його захист свободи слова в соціальних мережах. Уявіть собі, ось така номінація на Нобелівку миру. Нагадаю, як Ілон Маск досягнув свободи слова у мережі X, колишньому Твіттері, який він купив. Підняв у переглядах теорії змов, зменшив дописи із критичним мисленням, ну, тобто їхню видачу. Колишній Твіттер перетворив на поле срачу та конфліктів. І, до речі, як вам відомо, тема війни в Україні там теж активно спускається в тіньовий бан. Ось така свобода слова. Але Ілон Маск найбагатша людина на планеті, ну, офіційно, звісно, насправді не так. Тож він може знайти когось, так би мовити, має на це ресурси, щоб висунув його на Нобелівку миру. В різні часи на Нобелівку миру висувалися абсолютно різні зашкварні особистості, справжні диктатори, і Микола Другий, і Сталін, між іншим, двічі, і Муссоліні, і Гітлер. До речі, Гітлера насправді, насправді, а, висунули жартома, і тоді це зробив антифашист, щоб показати всю цю дикуху, яка відбувається у тридцятих роках двадцятого століття. І, в принципі, ця дикуха також відбувається зараз. Путіна також намагалися висунути. Врешті-решт, висунути можна кого завгодно. Втім, це вже певний показник того, що Маск має політичні амбіції світового масштабу, і я не дуже впевнений, що нам ці амбіції сподобаються. Знаєте, я гадав, що нацизм у двадцять першому столітті – це лише і винятково рашизм, але ми бачимо, як ця от хвиля неодиктатури з усіма диктаторськими замашками двадцятого століття продовжує крокувати по вільному світові. Є такий кандидат в президенти Румунії Келін Джорджеску. Він неочікувано здобув шалену популярність за невеликий час до виборів і посів перше місце у першому турі президентських виборів у Румунії за допомогою реклами у TikTok і лише.
Так, в китайському Тіктоці, в якому алгоритми невідомо як працюють і взагалі невідомо, хто йому допомагав виграти. Є підозра, що і без росіян тут не обійшлося. В принципі, риторика Джорджеску це дуже активно показує. Після цього влада Румунії оголосила про втручання в вибори, що воно сталося ззовні, і оголосила про повторне голосування, що ще більше додало популярності Джорджеску. Тепер він заявляє, що Україна вигадана країна, і тепер її треба роздерибанити. Просто каже те саме, що говорив Путін.
În România. Nu au avut personal credibil ca să discute. Deci te uiți în partea asta ca să cum am spus Marea Roșie, toate astea trebuie să te așezi pe ele ca să poți să ai un, un răspuns la masa celor care deja au dat linie, apropo de porțile care spuneam că s-au deschis.
Світ змінюється, кордони будуть змінюватися. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш, правильно?
Se schimbă lumea, se vor schimba frontiere.
З колишнього, як воно називається, Закарпаття.
Mai mult de atât, dacă se schimbă frontiere, frontiere, unde suntem noi?
А залишиться із угорцями Львів, який залишиться за поляками, і Малоросія.
Deci avem Bucovina de Nord, interes, avem Bugeac, avem Maramureșul de Nord, care din fosta, cum se cheamă, Transcarpatia, cea mai română și român, care o să rămână la polonez și Malorusia, sigur, Vreau să pariați pe o împărțire?
До чогось подібного дорога неминуча. Україна вигадана держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка.
o sută la sută. Sigur?
На запитання ведучого, чи Джорджеску робить ставку на поділ України, він прямо відповів сто відсотків. Слова Джорджеску надто сильно повторюють російські наративи і путінські слова. Втім, йому треба пам'ятати, що так само легко, як він говорить про розподіл України, можуть розподілити і саму Румунію. Наприклад, в Румунії компактно живе півтора мільйони угорців, а російські дрони-шахеди вже неодноразово падали на саме територію Румунії. І у світі, в якому Україна, яка начебто мала б бути захищена міжнародним правом, не має гарантованого збереження і захисту кордонів, не може бути в такому світі гарантованого збереження кордонів і самої Румунії. Ну а що відбувається із НАТО і з приходом Трампа, ви самі бачите. Міжнародні організації теж вирішили не сваритися із Росією. Так, секретаріат Парламентської асамблеї Ради Європи відмовив українському нардепу Олександру Мережку та ще трьом співавторам у реєстрації правки, яка покладає на російського диктатора Путіна провину за численні акти терору проти цивільного населення. Секретаріат сказав, що не можна реєструвати цю правку, бо вона містить персональну образу. Ну, Путіна ображають словом терорист.
Хоча терорист – це не образа, а правовий юридичний термін. Так само, як терористами визнавалися Аль-Каїда, Бен Ладен, ну і так далі. Гадаю, секретаріат ПАРЄ розуміє, що така правка була б таки проголосована на асамблеї, але з якоїсь причини не хоче ставити. Виправдання про образу, а вже ж звучать нікчемно, як юридично нікчемно, так і по суті нікчемно. А Інтерпол, в свою чергу, відмовився задовольнити прохання українців щодо розшуку російських військових злочинців, мотивуючи це тим, що Україна є стороною збройного конфлікту, уявляєте, і це може негативно позначитися на репутації організації. Я думаю, що негативно на репутації Інтерполу має позначатися те, що він не розшукує злочинців, хоча це його прямі обов'язки. Але в Інтерполі відмову чинити право тепер пояснюють таку, ось такою легкою причиною. Ну, репутація, щось з нею буде не те. Знаєте, вони так само, як і секретаріат ПАРЄ, дуже бояться, що Росія образиться. Що ж, друзі, на місці старого світопорядку поступово утворюється такий от вакуум безправ'я і права сили. Звісно, це непокоїть, це непокоїть мене, це непокоїть, гадаю, багатьох із вас. Але фаталізм ще нікого ніколи і ні до чого хорошого не приводив. Нам треба працювати на міжнародному треку, як би складно не було, нам треба пояснювати нашим партнерам суть небезпеки росіян, не лише небезпеки для нас, але й для них також. Кожен українець, який перебуває за кордоном, має також адвокатувати Україну у спілкуванні зі звичайними американцями, європейцями, іншими мешканцями нашої планети по всьому світові. Нагадуйте, що в нас іде війна, що Росія вбила тисячі дітей, викрала і вивезла десятки тисяч дітей, вбила десятки тисяч цивільних, якщо не сотні, що на окупованих територіях за українську мову можна бути закатованим насмерть у підвалі, що росіяни знищують українські книжки, знищують українську церкву і запроваджують ще більшу диктатуру, ніж на юридично визнаних землях Російської Федерації. Дітей мілітаризують, українських дітей на, на захоплених окупованих територіях ставати гарматним м'ясом. Одним словом, росіяни чинять справжній геноцид. І якщо Україна впаде, то на землях Європи буде не набагато краще. Ну і насамкінець про Білорусь. У Білорусі минулої неділі пройшли вибори. Точніше, можна сказати, що не минулої неділі, а минулого тижня, тому що вони йшли весь тиждень, можна було голосувати в понеділок, у вівторок, в середу, в четвер, п'ятницю, суботу, коротше кажучи, будь-коли. Взагалі не зрозуміло, нащо всі ці умовності, і можна просто зробити, знаєте, п'ятирічку голосування. До того ж, в Білорусі досі, як в Совітському Союзі, все вимірюється п'ятирічками.
В этой пятилетке, еще раз хочу подчеркнуть, внимание будет еще пристальнее. В этой пятилетке и в этом году благоустройства. Экономика демонстрирует неплохие результаты, но должен вам сказать, что будущая пятилетка будет непростой. Телепаться в этих старых коровниках, поэтому в будущей пятилетке мы эту проблему решим. Непростая пятилетка и, может быть, даже следующий год. В будущей пятилетке все дойное стадо надо перевести в технологичные молочно-товарные комплексы.
І ось міряє Лукашенко Білорусь п'ятирічками, міряє, а краще все не стає і не стає. Навіть на виборах не домалювали сто відсотків, а вижили із себе якихось вісімдесят сім. Це сарказм, звісно. Вибори у Білорусі нічим не відрізняються від самого лукашенківського режиму. Дивитися на це без печалі просто неможливо.
Спасибо, мужики. Спасибо. И за марафон спасибо. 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 Идите слушайте песняров.
Справді, на білоруських псевдовиборах була лише одна подія варта уваги і один персонаж вартий уваги. Це лукашенківський шпіц Умка, який насцяв на виборчій дільниці, на якій голосував його хазяїн.
Ну, может, хоть россияне этого не заметят. Вот, понимаете, вот он смотрит, чтобы его не оставили, просто вот тебя поедает взглядом, посмотришь, жалко становится. Ну, ладно, возьмем его в машине, Коля там, э, доктору говорит, возьмите в машину, пускай будет, вы его там присмотрите. Ну, да, я с собакой, не везде же уже можно. И вдруг, а, а его не, не удержали, он выскочил из машины и за мной. Я, не, я всегда шутил, говорю, ну такие собаки для того, чтобы взять там ботинки почистить или что.
Тут із розповіді Лукашенка не одразу навіть зрозумієш. Він говорить про шпіца Умку чи про свого синочка Колю, з якого намагаються зробити політичну фігуру в країні, де політики немає. До речі, друзі, щойно ви побачили, як виглядає країна, де йдуть на угоду з росіянами. Совєтський Союз, п'ятирічка, відсутність економіки, відсутність власної мови, культури, в принципі, ідентичності і єдина breaking news на виборах – це засцяний шпіц. Але, друзі, нам своє робити, ми маємо допомагати Збройним силам України. Не забувайте, до речі, внизу є в першому коментарі посилання на збір, на РЕБ, для сто дванадцятої бригади. І я вам дякую, дякую за те, що ви пишете ваші коментарі, пишіть обов'язково коментарі, ставте вподобаєчки, обов'язково підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися. Це допомагає каналу розвиватися і виводити відео вище, вище і вище. Ну і будьмо гідними. Па-па!